Лабадена. Коротше, їдемо сьогодні ми в Литву. Маріамполь, Каунас, Шауляй, Таураге, ну там десь ще по якихось менших, можливо, місцях. Буду бачити, як там буде виходити з часом. Ну, от, які плани будуть. От, головне собі спокійно так доїхати без всяких лишніх приключень на місце. От, ну а там вже будемо вирішувати, в якому напрямку краще рухатися нам. тринадцяте одинадцяте двадцять другого року. Сьогодні неділя. В Маріамполі. Зараз подивимося, вже доїхав, ну щось так очі печуть після дороги. Дивіться, тут ще нову відкрили стояночку. Додали тут на стоянки. Зараз я йду, обійду, подивлюся все, що є. Ну от, як виглядає в неділю базар, в принципі, покупців, можна сказати, немає. Там від сили, там чоловік п'ять ходить. От, але машин багато. Машин понавозили багато. От номер телефону написаний. Так, зараз будемо дивитися, що по кросоверах є. Так, на Таурек немає ціни. Є тільки номер телефону. Так, є ще два Санта-Фе, але так само не понаписували. Ціни не понаписували. І на цьому так само немає. Це повноприводні. дві тисячі сьомий рік, два і два, повний привід. На автоматі вони. Так, дивіться, от Каптіва є. Каптіва дві тисячі шостого року на повному приводі, двохлітрова дизельна, три чотириста п'ятдесят. Автомат, комбінований салон, тканина, шкіра. Оригінальні легкосплавні диски, гума зима. От, ну, по задньому бамперу там трошки є нюанси. Таракан от стоїть такий, але на нього немає. Тут не написали ні ціну, е, номера телефона немає. Треба йти питати до них в будку, що яка ціна може бути на такого.
Так, туксончик є на повному приводі. Так, ціну не написали, але є номер телефона хоча б до продавця. От номер телефона є. Тканина, шестиступенева механічна коробка передач, чотири склопідіймачі, гума зимова. От, в принципі, непогано. Ну, такий варіант цікавий. Треба дзвонити питати, яка ціна на нього може бути. З фаркопом він. Після дороги ще трохи важко говорити, такий полусонний поки що зараз розговорюся. Трошки буду, скажімо так, більш внятно висловлювати свої думки. Коротше, от бачите, скільки є тралів. Так, от ще один туксончик, ну тут на ньому теж нічого не написано. Треба шукати хазяїна, тут шкіряний салон, п'ятиступка. Буде бензин. І от вже от стоїть. Гума зима на ньому стоїть. Так, от у нас є Спортеж, шостий рік, двохлітровий бензиновий. Телефон є, повний привід. ес де ка код є навіть, нічого собі, класно. Так, є Volvo ікс сі дев'яносто, але воно з крючком і немає цінника на ньому. Потім ще один є Sportage, двохлітровий бензиновий, шостий рік. три шістсот і торг може бути ще по ньому. Такий от варіант. Так, потім туксончик, е, якого це року? Написано п'ятий-шостий рік, двохлітровий бензиновий, е, три шістсот. Не крашений. ес де ка код. три шістсот і можна торгуватися ще. Такий от варіантик. Так. І, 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 і ще один Sportage три двісті. Двохлітровий бензиновий, це шостий-сьомий рік. Ну, скоріше за все, що вона в нас буде ставати. Тут навіть п'ятерочки по вікнах стоять, ну не суть. Треба дивитися по документах, вона в нас буде ставати, мабуть, шостим роком.
Каптіва два і чотири бензин, шостий рік, три сімсот п'ятдесят. три сімсот п'ятдесят. Так, потім, потім Mazda. Повний привід. дві тисячі п'ятий рік, два і два бензин, сто п'ятдесят вісім заявленого пробігу, три сто п'ятдесят. Mazda на повному приводі. Шкіряне кермо, там трошки нього треба підкрасити, трошки воно затерте, ну але все рівно, ну я вам скажу, що порівняно, порівняно е, з минулими от, заїздами, то я скажу, що ціни, ціни просіли. От, ну не такі космічні, як були. Так, от ще іксочок є. Так, що на нього, яка ціна? Е, ціни немає, але є тут все по параметрах написано по машині. Це дві тисячі шостий рік. дві тисячі шостий рік, це трьохлітровий, сто шістдесят кіловатний, двісті дев'яносто одна тисяча оригінала. Є п'ятдесят три спортпакет. Шкіра, автомат. Так візуально, візуально ніби ціла. Таких явних пошкоджень нічого не бачу. Так, але ціну не написали. Ну, коротше, напишете свою думку на рахунок цін. Можливо, я помиляюся. От, ну мені здається, що ціни явно просіли. От, стали трошки дешевші. Ну, зараз ще ми поїдемо е, на великий базар, потім е, в Каунас поїдемо, подивимося, що там буде. Можливо, далі поїдемо там, будемо дивитися, що в нас, е, що знайдемо і що в нас буде виходити по часу. Так, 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 Туран. Два тушканчика, на цьому нічого немає. На це, цей двохлітровий бензиновий, сто чотири кіловати, восьмий рік. Номер телефона, газ. Стоїть. Шкіра. П'ятиступенева механічна коробка передач. Чотири склопідіймачі. Трошки ззаді щось подерте, фаркоп. Ну, на цьому ціни не написали, треба питати продавця.
Так, і з того боку там ще є. Що у нас тут є? Так, за цього Таурега на автоматі що хочуть, не написали. Це на повному приводі він. Повний привід. Шкіряний салон. Трошки треба, трошки треба зашити. Ну, тут таке. Так, і тут двохлітровий бензин. Двохлітровий бензин, сто чотири кіловати, дві тисячі шостий рік. Ес Ді Ка код. Так, дивіться, які є. Дивіться, який є Тігуанчик дванадцятого року, дванадцять вісімсот п'ятдесят, сто вісімдесят сім тисяч заявленого пробігу. Це двохлітровий дизельний. Двохлітровий дизельний сто три кіловата. Техогляд до двадцять третього нуль п'ятого. Угу. Механіка, панорама є, тканина, шестиступка, навігація. Так, круїз є, спідліміт є, літня гума стоїть, задні вікна затоновані, релінги. Так, туманки є, диски оригінальні, легкосплавні є. Ось такий варіант цікавий. Так, що тут ще є? Porsche. Вони не дуже ходові, дванадцять двісті п'ятдесят. Це на такого, на любителя. три літри, дизель, дев'ятий рік, панорама. Так, Емелка. Емелка, дев'ятий рік, три літри, десять шістсот п'ятдесят. Люк. Світлий шкіряний салон. Гума зима. Так, потім ця Емелка десять шістсот п'ятдесят, восьмий рік, три літри дизель на автоматі. Так, темний шкіряний салон. Так, ще одна Емелка, нічого не написано. Так, іксочок одинадцятого року, сто дев'яносто вісім тисяч заявленого, три літри дизель, сімнадцять п'ятсот. Так, з панорамою. Темний шкіряний салон. Так, от ще один. Так, цей одинадцятого року тринадцять тисяч, трьохлітровий дизельний. Тут світлий шкіряний салон. Так, ще одна Емелка, це вже свіжіша, тринадцятого року двісті сімдесят дві тисячі, двадцять дві дев'ятсот дев'яносто дев'ять, три літри дизель, сто дев'яносто кіловат. Так, і ще один Porsche Cayenne, одинадцять чотириста, дев'ятого року, сто сімдесят одна тисяча, три літри дизель.
Так, Kia Sorento два і п'ять, сто двадцять п'ять кіловат, шостий рік, але не написали нічого по ній. Так, ідемо в крайній ряд. От ще стоїть Hyundai Santa Fe на автоматі, повний привід. Такий зовнішній вигляд має автомобіль. Так, люк є. Восьмий рік, два і два. Е, так, і ціну не написали. Так, сто чотирнадцять кіловат, п'ятий місяць. Такий от світлий шкіряний салон. Так, ну оце все, що стоїть задницею до нас, то це все вже купили. Воно стоїть, чекає своєї черги під загрузку. На цьому базарі машин довезли більше, бо я минулого разу був, то було в рази було менше. От відчутно було, що не сезон. Ну тут якби літо, серпень місяць, вересень місяць, то тут ще так слабовато. Зараз вже подовозили вже більше. Так, X-Trail. Е, блін, і знов ціну не написали, є номер телефона, але ціну не написали. Восьмий рік, двохлітровий бензиновий, сто дев'яносто чотири тисячі заявленого пробігу. Так, ну от ще один тушкан, що тут восьмий рік, бензин два літри, сто вісімдесят п'ять заявленого. Так, тут от стоїть два таких варіанти, тільки що це не закрили нормально, чи тут з ним щось нехороше. Треба, коротше, дивитися. Значить так, тушканчик, восьмий рік, двохлітровий бензиновий, три чотириста п'ятдесят. Шкіряний салон, такий непоганий. В оригіналі шкіряне мультикермо. Так, він візуально повністю весь цілий. З парктронами задніми, з форкопом, на оригінальних легкосплавних дисках.
Лобове скло навіть в оригіналі стоїть. Так, релінги стоять, стоять заводські на криші. Ось такий от вигляд має машина. І на зимовій гумі. Так, X-Trail є. Зараз покажу такий зовнішній вигляд. Отак машина виглядає. Це шостий рік, двохлітровий бензиновий, дві тисячі вісімсот п'ятдесят вартість автомобіля. Салон тканина, пластиковий, пластиковий руль. Ну, скажу вам, в принципі, ціни, ціни змінилися. От, дійсно, ціни стали нижчі, пішли вниз. От, тому що, якщо порівняти з тими цінами, які були ще літом, то, звісно, жестякові були ціни. От, трошки було нецікаво. Так, Єтті, Єтті шістнадцятий рік, два літри Т Д I, повний привід, дизель. Але не написали ціну. От, машина непогана, но е, на любителя. На зимовій гумі вона. От, бачите, такий от вигляд має автомобіль. Так, от тушканчик, значить так, що тут? Так, ціну не написали, це шостий рік, двохлітровий бензиновий, це вся інформація по ньому. Потрібно телефонувати до них. Так, ну дивіться, може комусь Г Л К треба на оригінальних легкосплавних дисках, на хорошій зимовій гумі. Реально протектор ще такий досить свіжий. Е, ціну написали чи ні? Да, десять тисяч євро. Це десятий рік, п'ятий місяць. Е, два і два дизельний, сто двадцять п'ять кіловат, євро п'ять, десять тисяч євро. От номер телефона до продавця. Ось такий вигляд автомобіль має в салоні. Лобове скло вже мінялося. Просто знаю, що є фанати таких автомобілів. От, них шукають, можливо, когось зацікавить.
Знаєте, в неділю, в принципі, щось трохи люди ходять. Так, ще один тушкан. Е, так, ще один тушкан, але, але не написали. сто сорок тисяч оригінального пробігу пише, двохлітровий він, сьомий рік. Бензин. От, але ціну не написали знову. Коротше, таких тушканів трохи понавозили. І, в принципі, ціни на них зараз впали дешевші, ніж були. Царапина є.
Bet ir
Трошки люди ходять, не дивлячись на те, що неділя. О, дивлюся, літовці поприїжджали, щось дивляться. Так, тут ще стоять якісь кросовери. Зараз глянемо, що тут є цікавого. І чи на них є ціна. Так, тут цін немає. Тут є тільки номера телефонів. От, але ціни не понаписували. Немає ціни. От, наприклад, давайте порівняємо. От такі куги, да, були е, в Німеччині біля Берліна, ми були на стоянці. От, але ціну, що тут вони не написали, це дев'ятий рік. Дев'ятий рік, двохлітровий, сто кіловатний, з підігрівом лобового скла, шкіряний салон. От, ну, коротше, в Німеччині таку кугу десь можна приблизно район там плюс-мінус там шість тисяч е- щось таке взяти. От, навіть ми, ну, навіть дешевше бачили, ну ясно, що там буде пробіг трохи більше, ну але, от, але ціни на них такі. Так, от стоїть на транзитах двадцяте десяте двадцять друге. Тут немає ціни. По кугах, то що ми побачили тоді е, на цій площадці в Німеччині, то е, сто відсотків ціни кращі, ніж в Польщі. От в Польщі дорожчі вони. Потім, якщо взяти по Hyundai'ях ай ікс тридцять п'ять, то десь плюс-мінус, ну, майже однакові ціни. Ну, хоча я думаю, що стан можна знайти кращий, ніж в Польщі.